Свято-Преображенський кафедральний собор, в якому ми зараз знаходимося, є одним з тих об'єктів, фотографії якого обійшли, мабуть, вже весь світ, який, будучи храмом, будучи культовим об'єктом, всупереч російській ідеології, яка насаджує нам думку про те, що вони несуть визволення, і, зокрема, під православним, в тому числі хрестом, став жертвою цього російського хреста, який, мабуть, був перевернутий в той момент над всією Росією і, на жаль, спонукав російське керівництво прийняти рішення про війну з нами, з українцями. Ми потерпаємо сьогодні від ворожих обстрілів, ми потерпаємо і, на жаль, змушені приймати рішення щодо захисту нашої культурної спадщини. За ініціативою України історичний центр забудови Одеси, припортове місто були внесені до переліку об'єктів ЮНЕСКО, які знаходяться під загрозою. Світова громадськість звернула увагу на цей об'єкт, звернула увагу на необхідність допомоги одеситам, громаді уберегти і відновити майже втрачені об'єкти. Підписано між урядом України та Італійської Республіки меморандум про співробітництво в частині дослідження, а саме головне – фінансування з боку італійських партнерів тих аварійних, протиаварійних робіт, консерваційних, які сьогодні необхідно здійснити як в цьому культовому об'єкті, так і на низці інших об'єктів, які постраждали в центрі Одеси внаслідок ворожого обстрілу. Зовсім скоро, через два тижні, я вже можу анонсувати, ми готуємо підписання меморандуму додаткового, конкретного вже, який передбачатиме виділення коштів, знову ж таки, в конкретних розмірах і сумах, на об'єкти, в тому числі і на цей. Ми розраховуємо на те, що світова міжнародна спільнота, підтримуючи нас, допоможе нам вирішити ті задачі, на які, на жаль, сьогодні не вистачає нашого національного ресурсу і ресурсу територіальної громади. Ми зараз говоримо про суму, вона уточнюється в сорок п'ять мільйонів євро. Остаточного рішення ми ще не бачимо, як і перелік об'єктів, але ми будемо наполягати на тому, щоб меморандум був максимально деталізованим і щоб ми чітко розуміли, на який заклад, скільки коштів піде. Це важливо для планування нашої роботи.